Є пропозиція зараз показати щось про лабораторні аналізи. Зараз ми покажемо, як це відбувається, як відбувається забор матеріалу, певні особливості при заборі цього матеріалу, і потім вже покажемо безпосередньо виробництво, як ми це робимо. Пішли. Здрасте.
Доброго дня, проходьте.
Добре.
Присаджуйтесь.
Значить, е, наразі я зараз буду здавати кров. Ось, щоб ми побачили просто взагалі-то процес. Як ця система називається, яку ми зараз?
Вакуумна система забору крові.
На, в більшості випадків ми робимо забор крові з вени, бо в більшості ми звикли до чого, що нам там ще в Радянському Союзі робили там дірочку в пальчику, пальчик той,
Кулачком, кулачком качаємо.
ну, пальчик той там давили, давили, там потім в капілярчик, а потім в пробирку.
Так, повертайте. Зажали кулак, я скажу, коли відпустить.
А зжимання кулака робиться для того, щоб венка трішки піддулася і щоб о, ця стрічка змогла нормально в неї попасти.
Відпускайте кулачок.
О, бачите, як сама кровушка побігла. Пальця там нормально.
Як ви себе почуваєте?
Ось. Це дуже важливий момент перегортання цієї пробірки.
Щоб не було згустків.
Да, бо це дуже, дуже теж важливо. В цій пробірці є Е Д Т А, спеціальний засіб, антикоагулянт, який не дає згортатися крові.
Ручку в зігнутому положенні хвилин десять тримаєте, через півгодини пластир можна зняти.
Якщо ти не будеш виконувати цю рекомендацію, не будеш так тримати п'ять хвилинок ручку, то велика вирогідність того, що в тебе з'являться синці. Ще синці дуже часто з'являються у людей, у яких, ну, так жаргонно скажем, тонкі сосуди, як говорять. Ну, у них дуже часто а, з'являються синці від маленького якогось удару, та, там, від якихось маленьких таких подряпин навіть, довго заживають. І тому у таких людей дуже часто після взяття матеріалу, е, саме крові, виникають синяки. Вони думають, що то медсестри там якісь там такі, не такі, бо може ігла була якась товста. Але це є такі індивідуальні особливості. Що ще хотів сказати? Ми робимо забор в більшості венозної крові, бо, ну, справді це більш правильно для виконання лабораторних досліджень. За деякими виключеннями, виключення це в більшості випадків бувають дітки. Ось, а, що важливо? Важливо, що а, системи ВКЕТ, вони додатково вони не травмують кров, бо є м, Є такі моменти, така особливість, що в деяких медичних закладах, на жаль, ще продовжують робити забор венозної крові шприцем, звичайним. Да? Набрали шприц, потім отут понатискали на поршень, видавили ту кров в пробірку. Ну, є дуже багато суперечних тверджень, чи там о, нормально це чи ненормально, змінюється кров чи не змінюється кров. Але знаю одне, що використовуються системи нормальні в ОКВЕД, ось, то аналіз забирається матеріал нормально, адекватно, кров іде самотоком, нічого ніде не давиться. Важливо забирати в правильні нормальні пробірки, щоб не було згортування, бо коли згортання крові відбулося, лабораторний аналіз зробити неможливо, і тоді треба робити перезабор. Ось. Що ще важливо в маніпуляційному кабінеті? От такі ємності для збору е, голок, да? Що потім ці голки вони викидаються, е, ну, скажімо так, ми їх передаємо спеціальним компаніям, які займаються утилізацією е, цих, скажімо так, розхідних матеріалів. Це теж дуже важливо, це обов'язково має бути. Ось. Ну а так взагалі-то у нас можна здати будь-який аналіз. Да?
Да.
Із різних місць. Ну, а далі підемо в лабораторію, подивимося, як робиться загальний аналіз крові. Бажано, щоб той матеріал, який ви здали, дуже швидко потрапив безпосередньо до лабораторного аналізатора. Бо чим більший термін від забору до виготовлення, тим більше шансів, що може бути нюанси. Ну і тепер пішли в лабораторію. Здрасте.
Добрий день.
Я бачу два види, скажімо так, матеріалу. Так це, розумію, це кров, та?
Так, так.
А це
Урогенітальні мазочки гінекологічні.
в наших результатах лабораторних досліджень є і автоматичні показники, і є а, показники лейкоцитарної формули, які підраховуються а, руцями. Чудернацький процес, скажімо так. Я коли це перший раз побачив, ну, покажіть, <laughs> люди побачать. Просто щоб ви розуміли, а людина дивиться безпосередньо в мікроскоп, а рукою вже ж там механічно просто клацає, ото калькулятор, можна так сказати, формули. Ви знаходите в окулярі на предметному склі елемент, і знаходячи елемент, ви натискаєте відповідну кнопку, правильно?
Так, наприклад, зараз я бачу сегмент. Я нажимаю на S.
Угу.
Якщо я бачу, от зараз бачу лімфоцит, нажимаю L. Рахуємо сто клітин, і таким чином у нас процентне співвідношення.
Ага.
Так, ну о, це ж наша автоаналізаторська. Передаю, особисто о, завдання виконав, доставку обезпечив. Перед постановкою лабораторного дослідження необхідно зробити е, такі контрольні дослідження, так вони називаються. Насправді цього ви не побачите в рекламних проспектах і буклетах там якихось лабораторних компаній, а, але це дуже важливий процес. І от зараз ми просто пояснимо, ну, на, на прикладі гематологічного аналізатору, що це взагалі таке, як воно виглядає. Є контрольна кров, вона з чіткими параметрами. Кожного разу, коли ми запускаємо наш прилад гематологічний аналізатор, ми робимо аналіз якби з цією контрольною, з цієї контрольної крові, в якої ми вже знаємо, система і програма знає, які мають бути оцінки. А в лабораторній діагностиці допускаються якісь певні е, коливання показників, і вони ось тут програми вони зазначені. Якщо не приведе Господь, наприклад, по цьому показнику у нас тут було, було б не сім і дев'ять, наприклад, а було б вісім і дев'ять. Це б перевищувало б верхню межу. Тоді, відповідно, ми розуміємо, що у нас є якісь проблеми, і ми не можемо сьогодні ставити кров, бо о, наші показники виходять за межі допустимої норми. От зараз ви бачите процес безпосередньо виготовлення а, гематологічного аналізу. Це буде у нас розгорнутий аналіз крові. Ось е, виїхала канюля, а тепер туди. Ось. Зараз я потім розкажу. Зараз береться та крапелька крові. Так. Робиться ось такий мазок. Пишеться номер пацієнта.
Будемо ставити шоє.
Визначено швидкість. Да, що я так називаю, це швидкість осідання еритроцитів.
Кров набирається з цитратом натрія в відповідному співвідношенні, потім перемішується, набирається в капіляри і ставиться на годину. Через годину по методиці знімаються показнички.
Виставляємо в штатив і на таймері фіксуємо час.
Я, як саме, що ви там дивитесь?
А, капіляр у нас градуйований, він містить числові поділки, і ми обчислюємо, наскільки в нас осіли еритроцити.
Угу.
Тобто ми знімаємо показничок оцієї світлої частини капіляру.
Ага. Окей.
От, от, наприклад, в цього попереднього пацієнта, е, якщо дивитися від нуля і ось тридцять, то що є тридцять?
Окей. Автоматичний аналізатор, він а, забрав а, крапельку крові, ну, скільки він вважає за потрібне, все там поробив, поробив, і у нас є на комп'ютері є показники, і вже є роздруковані.
Так, є вже роздруковані, і потім автоматично йдуть в карточку пацієнта по програмі.
А, да, у нас а, дані ці вже заходять безпосередньо в інформаційну медичну систему. Ось, е, і потім вже пані Юля бере е, скло. Зараз вона піде його пофарбує, ми подивимось, підглянемо трішки, як це відбувається. І потім вже вона візьме мой препарат, безпосередньо вже пофарбований до мікроскопу, і там вже буде обчислювати мою формулу додатково, і там вже а, значення формули вона довнесе в медичну інформаційну систему до мого результату аналізу. Зараз пофарбуємо.
Ну, беремо препарат, поміщаємо у відповідний контейнер,
Ага.
закриваємо. Спочатку препарат фіксується.
Ага.
Є спеціальний фіксатор, який називається Май Грюнвальда. Фіксується дві хвилини, потім переміщається в інший контейнер, е, з барвником, барвник Романовського.
Ага. Угу.
І фарбуємо по таймеру також п'ятнадцять хвилин.
Повертаючись знову до контролів якості. А, там гематологія, всі там зрозуміло вже. Також ми робимо біохімічні ще дослідження, ІФА-дослідження. Тобто перед кожною постановкою ми ставимо контроль, правильно? Правильно.
Так, так, це є щоденною процедурою, обов'язковою.
Ну і ще, мабуть, дуже важлива така річ, яку ми маємо сказати там і пацієнтам, і має, мають люди знати, що взагалі кожна лабораторія має там не лише сама себе контролювати, а і е, бути учасником якихось певних зовнішніх е, систем дослідження і оцінки якості. Да? А, наскільки я пам'ятаю, у нас там є, ну, ми використовуємо дві, це наша одна державна, да, і ще також ми використовуємо європейську систему в програму, в якій ми теж участвуємо. Да?
Так, так, так.
І вони там по результатам вже наших там досліджень, вони там якось там що кажуть, що чи у нас все добре, чи щось там.
Що ви молодці, так.
Да?
Дійсно, ми молодці. В черговий раз приймали м, участь у зовнішньому контролі якості міжнародному, який називається Превекал.
Угу.
Отримали диплом, е, свідоцтво.
А, ну, очередник, круто, круто. Враховуючи результати вашої роботи і те, що там зовнішня, там європейська компанія оцінюють якість вашої роботи, ми усі, і наші лікарі, і наші пацієнти можуть бути впевнені, що у нас якісні аналізи. Тому дуже дякую вам за вашу роботу, і ми вам дамо окремий сертифікат від пацієнтів та лікарів. Дякую.
Дякую.